Цьогоріч Міжнародний день вишиванки відзначають 18 травня. Люди у всьому світі вдягають вишиті сорочки та сукні, щоб підтримати українців та допомогти зберегти одну з найвідоміших та найкрасивіших традицій нашої держави. Сьогодні у міській раді затверджували святкові заходи. Першим питанням розглянули проведення забігу.
Забіг з нагоди відзначення Всесвітнього дня вишиванки. Плануємо провести його 20 травня о 10 годині. Розпочнеться забіг, о 8:30 початок реєстрації.
Дистанція забігу невелика – усього 1 кілометр 300 метрів, а стартуватиме він біля кінотеатру «Жовтень».
Буде одним забігом, тобто не будемо ділити на дорослий і дитячий, буде один єдиний забіг, усі гуртом.
У рамках забігу можна буде придбати футболку з цьогорічним брендуванням до Дня вишиванки. 50 гривень з кожного продажу перерахують на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Всі ці футболки під час реєстрації можна придбати і отримати вже 19 травня перед забігом, в переддень забігу.
Окрім Дня вишиванки, на 18 травня припадає ще дві події – День пам'яті геноциду кримсько-татарського народу, а також річниця виходу українських захисників з Азовсталі. Тому учасникам забігу пропонують відвідати фотовиставку.
Виставку розробила Асоціація захисників Азовсталі. Називається «Вірити, чекати, любити», присвячена родинам військовополонених і саме Дню вишиванки.
Усі учасники, які зроблять донат, отримають квиток до кінотеатру імені Івана Франка на сеанс першого фільму про вишиванку. Окрім забігу, планують провести і інші заходи – майстер-класи, виставки, конкурси.
Вулиці Михайлівській буде розміщена фотолокація «Вишивана моя Україна», де на карті України кожна область буде відмічена елементами вишиванки.
Також на Михайлівській розмістять книжковий хаб. Просто неба лежатимуть книги про історію української вишивки та її різновиди. Біля цієї локації проводитимуть майстер-класи з розмальовування вишиванок.
Працівниками Палацу культури буде підготовлено і проведено патріотичний аквагрим для діток. Родзинкою цього заходу буде презентація вишитого полотна «Це моє місто».
У вівторок та середу усі бажаючі можуть взяти участь у вишиванні цього полотна з 12 до 15 години. Окрім цих заходів, на Михайлівській розписуватимуть чашки, шопери та гребінці, а також виготовлятимуть традиційні українські обереги. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.